Переходимо до многочленів і дій з многочленами. Отже, нам відомо, що 3х мінус 2, мінус 4y, значення такого виразу дорівнює 2. Потрібно знайти значення 8y мінус 6х. Якщо даний вираз співставити з початковим, то ми бачимо, що ми отримуємо отакий от початковий вираз, якщо за дужки винесемо мінус 2. В результаті ми будемо мати мінус 4y плюс 3х, або якщо переставити, це буде мінус 2 і в дужках 3х мінус 4y. Тобто ми бачимо, що результат в дужках нам дає число 2, і отже ми мінус 2 множимо на 2 і отримаємо мінус 4. Тобто це варіант В. Наступне завдання. Ми відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то він показує, що знаки в дужках ми маємо змінити на протилежні. Отже, мінус 2xy в квадраті ми переписуємо, а далі будемо мати мінус 3xy у квадраті і плюс 2х у квадраті y. Після цього знайдемо подібні доданки. Подібні доданки містять однакові буквені множники і однакові степені даних змінних. Тому подібними будуть, наприклад, мінус 2xy у квадраті і мінус 3xy у квадраті. І там, і там є xy у квадраті. Мінус 2, мінус 3, два від'ємних числа при додаванні ми ставимо знак мінус, модулі додаємо, в результаті маємо мінус 5 і дописуємо xy у квадраті і 2х квадраті y, той доданок, що залишиться. Більше вираз не спрощується, отже, це кінцевий результат. Мінус 5xy у квадраті і плюс 2х у квадраті y. Як ми бачимо, це варіант А. В наступному завданні ми мінус 7 множимо на вираз в дужках, отже, мінус 7 множимо на кожен з доданків. Спочатку мінус 7 ми множимо на 5х, буде мати мінус 35х, потім мінус 7 множимо на плюс y і буде мати мінус 7y. Мінус 35х мінус 7y, як ми бачимо, це А.
Знову ж таки, відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, 2а, далі мінус 3b і плюс 2а. Змінюємо знаки в дужках. Зводимо подібні. 2а додати 2а – це 4а, мінус 3b. 4а мінус 3b, варіант Б. Виконуємо множення. 3х у квадраті множимо на 2х. 3 множимо на 2 – це 6, а х у квадраті на х, х у третьому степені. Потім 3х у квадраті множимо на мінус 7. В результаті буде знак мінус. 3 на 7 – це 21, отже, мінус 21х у квадраті. 6х у кубі мінус 21х у квадраті. Ми бачимо, що це А. Спрощуємо вираз. 3а переписали, а далі мінус 2 множимо на кожен з доданків в дужках. Отже, мінус 2 множимо на 4, будемо мати мінус 8. Потім мінус 2 множимо на мінус а, будемо в результаті мати плюс 2а. Зводимо подібні 5а мінус 8. Отже, це варіант Г. Використання формул скороченого множення при діях з многочленами. Формули скороченого множення наведені в довідкових матеріалах і ними можна скористатися. Отже, спочатку ми маємо квадрат різниці. За відповідною формулою а в квадраті мінус 2аб плюс b в квадраті підносимо до квадрату спочатку 4х. Не забуваємо, що кожен з множників ми маємо піднести до квадрату. Отже, 4 у квадраті – це 16 і далі х у квадраті. Потім ставимо мінус і подвійний добуток, тобто ми 2 множимо на 4х і множимо на 5. В результаті маємо мінус 40х. І плюс 5 у квадраті – це 25. Ось такий результат. 16х в квадраті мінус 40х плюс 25 – це ми бачимо А. Знову ж таки, формула скороченого множення – це різниця квадратів. В даному випадку ми дивимося на дужку з мінусом і там підносимо до квадрату. Тобто 3х підносимо до квадрату – це 9х у квадраті, і потім мінус 4 підносимо до квадрату – 16. 9х в квадраті мінус 16, варіант Г.
В завданні наступному можна просто множити многочлен на многочлен. Наприклад, а множити на 3а, 3а в квадраті, потім а множити на 3b плюс 3аб, потім мінус b множити на 3а і мінус b множити на 3b, і зводити подібні доданки. Якщо ж уважно подивитися на те, що ми маємо перед собою, то з других дужок можна винести трійку за дужки, і тому ми будемо мати такий варіант відповіді: а мінус b множиться на 3 і потім множиться на а плюс b. А от а мінус b на а плюс b – це формула різниці квадратів, вона наведена в довідкових матеріалах. Я запишу спочатку множник 3, а потім запишу результат а в квадраті мінус b в квадраті. Тому далі, коли ми помножимо на 3, ми будемо мати 3а в квадраті мінус 3b в квадраті. Тобто, як ми бачимо, це варіант Г. В принципі, таку б саму відповідь ми отримали б, коли перемножили двочлен на двочлен, в результаті після спрощень була б така ж сама відповідь. Наступне завдання: ми маємо розкласти вираз на множники. Розкладання на множники здійснюється за певними правилами. Спочатку, в першу чергу, нам потрібно винести за дужки спільний множник, а потім уже проводити розклад. Правда, якщо уважно подивитися на ті варіанти відповіді, що ми маємо, тут спільний множник не виносили, а просто зразу розкладали вираз на множники. 4х у квадраті будемо мати тоді, коли ми 2х піднесемо до квадрату. 144 – це 12 у квадраті. В результаті ми маємо формулу різниці квадратів, тобто а в квадраті мінус b в квадраті, і вона розкладається на множники таким чином. В одних дужках різниця виразів, що підносились до квадрату, 2х мінус 12, а в других сума 2х плюс 12. Такий варіант відповіді є, це В. Наступне завдання, знову ж таки, для того, щоб розкласти на множники, отут уже ми формули зразу ж не маємо, ми спочатку винесемо за дужки спільний множник. 40 і 15, кожне з даних чисел ділиться на 5, виносимо 5 за дужки, х у кубі х, х виносимо за дужки. Отже, 5х виносимо, далі на цей множник ми ділимо кожне з чисел. Отже, 40х у кубі ми ділимо на 5х, це буде 8х у квадраті. Мінус 15х ми ділимо на 5х, буде мати мінус 3. Отже, 5х на 8х у квадраті мінус 3, як ми бачимо, це варіант D.
Наступне завдання, в даному випадку, напевне, одне з самих непростих, які пропонується, це потрібно розкласти на множники вираз 7х мінус 1 до квадрату. От 9х у квадраті я запишу як 3х до квадрату. Ну і потім, знову ж таки, оця формула розкладу на множники. В одних дужках ми маємо записати різницю а мінус b, в інших суму а плюс b. Щоб не помилитися, можна, от, наприклад, просто закрити оці квадрати і в перших дужках писати 7х мінус 1 мінус 3х. Це різниця. А в других 7х мінус 1, але вже плюс 3х. Ось так ми можемо розкласти на множники. Після цього в кожних дужках, як ми бачимо, є подібні доданки, які ми далі можемо спростити. Отже, 7х відняти 3х – це 4х і мінус 1. А тут 7х додаємо 3х, маємо 10х мінус 1. Ось так можна розкласти на множники. 4х мінус 1 на 10х мінус 1. Як ми бачимо, це варіант А. І знову ж таки нам потрібно розкласти на множники вираз х квадраті мінус 5х мінус 6. Звичайно, такий вираз ми могли б розкласти на множники, наприклад, способом групування, але для цього потрібно було би, наприклад, мінус 5х розбити на два доданки, для того, щоб далі можна було погрупувати. Але цього робити не потрібно, тому що у вас в довідкових матеріалах є розклад квадратного тричлена на множники. Там написана така формула, що ax у квадраті плюс bx плюс c дорівнює а, що множиться на х мінус х1 і х мінус х2, де х1 і х2 корені нашого квадратного тричлена. Що значить корені? Це значить, що ми маємо розв'язати відповідне квадратне рівняння. Тобто ми х квадраті мінус 5х мінус 6 прирівнюємо до нуля і розв'язуємо це рівняння. Його можна розв'язати через дискримінант за відповідними формулами, які також є в довідкових матеріалах. Разом з тим можна зробити його за теоремою Вієта. За теоремою Вієта добуток коренів має дорівнювати вільному члену мінус 6, а сума цих коренів буде дорівнювати числу b з протилежним знаком, тобто 5.
Починаємо з добутка. Число 6 можна представити як 2 помножити на 3, можна представити як 6 помножити на 1. Але одне з чисел, по-перше, має мати знак мінус біля себе, а по-друге, сума цих чисел має дорівнювати 5. Тому, напевне, нам підходять числа 6 і мінус 1. От їх добуток мінус 6, а сума 5. А отже, цей квадратний тричлен за формулою можна розкласти так. А коефіцієнт біля х в квадраті – це одиниця, ми не пишемо. А далі в дужках від х віднімаємо перший корінь, і від х віднімаємо мінус 1, мінус на мінус дасть нам знак плюс. І от такий буде результат. Х мінус 6 на х плюс 1. Тут написано х плюс 1 на х мінус 6. Це варіант, як ми бачимо, В.